Вже багато років поспіль Чернігівський ліцей номер 15 активно співпрацює з обласними вищими навчальними закладами, адже тут вважають, що лише у тісній співпраці двох навчальних ланок можна підготувати дійсно висококласних спеціалістів. Сьогодні для педагогів головне завдання – зацікавити учнів не просто у навчанні, а у розкритті власних дослідницьких можливостей.
Ми ведемо ще науково-дослідницьку роботу. Науково-дослідницька робота дає можливість не тільки дати певну суму знань для вступу до вищих навчальних закладів і отримати ту чи іншу спеціальність, але підготувати до наукової діяльності. І сьогодні, підводячи підсумки, ми вже можемо сказати, що серед наших випускників багато учнів, які ведуть наукову роботу, науково-дослідницьку роботу, стали вченими, захистили дисертації.
Під час засідання круглого столу «Співпраця вишів та ліцею. Запорука підготовки компетентного випускника і студента» його учасники запевнили, що робота університетських викладачів зі шкільною молоддю дійсно дає результати.
Починаючи з 98-го року, завжди робив моніторинг, які ж діти, випускники яких шкіл, займають і набирають найбільшу кількість балів при вступі до нашого університету. То перша сотка, вона складається десь на відсотків 40, перша сотня вступників – це випускники школи 15 і 12, що свідчить про дуже ґрунтовну, змістовну і суттєву підготовку. Результати вступу це, а зараз це незалежне тестування, і також ми бачимо дуже високі показники.
Вже у старших класах учні не лише розуміють, які знання їм будуть потрібні у майбутньому, а й можуть більш-менш точно визначитись з тією професією, з якою хочуть пов'язати своє життя.
Звичайно, і зуміли зацікавити вчителі. Тут дуже велика, потрібно віддати їм дуже велику шану і ну, я думаю, що провідне місце саме їм належить, адже вони змогли і залучити викладачів із різноманітних інститутів, університетів сюди до нашої школи, створити різноманітні курси з різних предметів. Ну і, звичайно, тут і дітям також треба віддати певне місце, що вони самі розуміють, самі вбачають у цьому, що краще буде саме їх майбутнє і що їм це потрібно.
Члени ж шкільного наукового товариства запевняють, що знання – той трамплін, який може дати поштовх для реалізації їх амбітних планів.